Катерининський храм у Чернігові. Більше сотні людей прийшли провести в останню путь військовослужбовця Вадима Багмета.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас.
Вадиму було 32. Народився він у Чернігові, навчався в Інституті історії Чернігівського національного педагогічного університету. Любив історію та свою країну, розповіла Суспільному його мати Ольга.
Археолог, історик, археолог, він все життя.
Займався туризмом, на яхті ходив.
Да. Він туризмом займався, розкопками займався, він на яхті у нас плавав, в яхт-клубі був.
Сделав ото такой по Середземному морю, там
Ну, дуже, дуже, дуже він був у нас такий, все йому було цікаво, все було цікаво.
і кузнецом займався, і різав ложки.
Да.
Як розповів Суспільному батько Вадима Анатолій, 24 лютого о 8 ранку він пішов до обласного центру комплектування та соцпідтримки, не маючи військового досвіду, та вступив до лав ТРО. Захищав Чернігів, а потім поїхав на схід, але батькам не розповідав про це.
Наша молодь, вона найкраща, найкраща. І завдяки їм ми відстояли Чернігів, ми відстоїмо всю Україну завдяки їм.
Да. Ми гордимося іми.
Наш син – це моя біль, моя гордість і мій герой на все життя. Я знала, він всю жизнь, все життя він любив Україну. Він любив нас, любив Україну. Він пішов як патріот своєї країни. І він захищав її. Ми навіть не знали, де він. Він так нас оберігав.
Звістка про смерть Вадима прийшла 12 липня, розповіла його одногрупниця Юлія, з якою Вадим навчався 5 років.
Неймовірно шкода втрачати таких людей. Наша Україна отримала ще одного героя, але, на жаль, такою ціною. Ми будемо пам'ятати його завжди, наш істфак, друзі, колеги, одногрупники. Це була людина неймовірної вдачі, щира, весела, дуже добра, позитивна.
Вадим був радіотелефоністом розвідувального відділення одного з підрозділів військової частини А-1815. Загинув під час виконання бойового завдання 12 липня на Донеччині. В їх бліндаж влучив ворожий снаряд. Проводжали Вадима живим коридором. Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.